Робимо ми фрезерування під LED-підсвітку. Дивіться, зараз майже кожне друге замовлення всюди йде LED-підсвітка. І, звичайно, ми робимо фрезерування під цей профіль. Профіль також ми можемо самі монтувати. В принципі, є така в нас пропозиція. Ось так от виглядає фрезерування. Тобто десь тут йде в нас виступ 4 см. І ось тут буде вставлятися профіль і гарно підсвічувати ваші сходи. Ось такі от сходи зараз виготовляємо. Тут порода дерева дуб. Ось така от ідеальна склейка. Здається, як будто тут ширина у нас 80-90 см. Бачите, не видно таких от кусочків. Коли роблять з масива, то роблять з таких от кусочків. А в нас от така от цільне полотно. Кого цікавлять якісні сходи або інженерна дошка, звертайтесь, ми виробники.